Друзі, зараз дуже багато новин пішло позитивних про те, що там наближаються перемовини, це все. Дивіться, ось викладав в телеграм-каналі нещодавно. На цих новинах акції українських компаній дуже зростають, акції російських також зростають. Це, звісно, нас не радує, але сам факт, що це про щось говорить. І дуже цікава деталь. До речі, якщо ви ще не в телеграм-каналі, обов'язково додавайтеся, я тут даю багато важливих новин. Подивіться, біткоін зараз на місці або трошки просідає, а альти зростають. Дуже-дуже цікавий сигнал. Є така аналогія, зараз покажу вам домінацію біткоїна. Ось бачите, B T C точка D. Ви можете в гуглі просто так писати, відкривати ось на TradingView графік цей. І зараз я вам покажу за п'ять років. Ось, бачите, бичий ринок був у дві тисячі двадцять першому році. Тоді була дуже схожа та ситуація, яка і зараз. Було пік, потім сильна корекція індексу домінації, вже думали, що ось піде альтсезон. Потім сталося останній такий ривок домінації, тобто коли біткоін підріс, а альткоїни просіли. Як у нас нещодавно була така ситуація, так, біткоін близько ста тисяч доларів наразі, а альта дуже-дуже попадала. І після цього був різкий обвал домінації найближчими місяцями. Якраз це були тоді кінець лютого, березень, квітень. Це був якраз альтсезон у двадцять першому році. Можете передивитися графіки, подивитися, що більшість монет давали свої максимальні значення історичні саме у цей період, навесні двадцять першого року. Тому я не кажу, що треба влітати вже зараз у якісь там монети. Ні, якщо ви тримали альткоїни, і я вірю, що ви їх не злили, в мене самого є монети, які в два рази просіли на оцих всіх корекціях. Є монети, які в плюсі і ікси вже давали. Я ділився в телеграм-каналі, там багато інформації і ще буду додавати. Але ось подивіться, ефіріум, він взагалі навіть до свого піку дуже далеко. Не кажучи про те, що хоч якесь зростання поверх цього зробити. Дивіться на інші топові проекти, та ж Solana, наприклад. Вона досить себе вже добре показала в цьому циклі. І то зараз вона нижче своїх піків. Я не кажу вже про інші проекти потужні, які ще не давали іксів. Так, ось той самий Litecoin, я вже його показував, я сам його тримаю, він в мене в плюсі. Я брав близько ста доларів його. І ось бачите, минулі піки були чотириста доларів. Не чекайте такої ціни, бо і, можливо, буде там дуже-дуже короткий час, коли виловити. Але розуміти, що він може вирости, це чому б ні. Той самий PancakeSwap, він в мене також є, я його десь отут набирав.
І ось бачите, він різку таку паличку зробив. Він сьогодні один з лідерів зростання. Ось можна подивитися, показують ріст. І ось PancakeSwap тридцять вісім відсотків сьогодні зробив. Дуже класний результат, як на мене. Тому, звісно, я вам не раджу якісь конкретні монети, це на ваш страх і ризик, той самий тон, подивіться також, знижка майже в два рази, порівняно з тим, що було кілька місяців буквально тому. Багато є ось таких проєктів якісних, які по хорошим знижкам і, в принципі, вони ще можуть дати хорошу дохідність. Не інвестиційна рекомендація, але придивіться, я буду своїми діями, думками ділитися ось в телеграм-каналі «Актуально про крипту». Цей канал я веду особисто, видаю різні важливі новини по ринкам. Ось бачите, інфляція, наприклад, трошки зросла. Що ось є різні прогнози, розрахунки, скільки може той самий біткоін коштувати там, до якогось року і так далі. Тому долучайтеся, будемо разом з вами розвиватися, заробляти і рухатися далі.